Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем. Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм. Ми не просимо кров'янку, зарядить би повербанком. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм. А вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято, хочу всім вам побажати. Світло в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечі. Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. З Різдвом Христовим!
Миру, злагоди й добра. І нехай закінчиться війна.